Сьогодні ми з вами будемо вчити три перших рухи на скакалці. Це фундамент і це саме основне. Кардіо чи це координація? Іменно це. Далі ми будемо робити два-два. Я раджу, скільки потрібно часу, щоб навчитись стрибати. Я раджу вам відвести. Так, я тільки купив скакалку, от і як будуть виглядати мої перші стрибки, яка буде моя стратегія і які будуть мої пріоритети. І взагалі, скільки хвилин в день я буду стрибати. Погнали! Перше, на що я хочу звернути увагу, це довжина скакалки. Насправді вона мені по груди, але можна для бігінерів трішечки вище. З часом, як ваша техніка буде покращуватись, ваші руки будуть прижиматись більше до тулуба, вам буде потрібна біль, менше довжина. А вже ж ми розпочнемо наш перший урок з наших одиночних базових стрибків. Перше, на що я хочу звернути увагу, скакалка – це кардіо чи це координація? Іменно це кардіо, тому що скакалка в основному складається з двох основних правил – це кардіо і це координація. І перше, на що я раджу звертати увагу, це на кардіо. З часом ваша координація буде покращуватися. Я раджу початківцям стрибати на маті, щоб менше було навантаження на ваші литки. Друге, це форма стрибка. Давайте ми візьмемо, ми наступимо на нашу скакалку, лікті наші прижмемо до нашого тулуба. Вот це неправильна форма, вот, вот так, вот, вот. Це херня. І так стрибати не можна, і я так не раджу. Чому? Тому що, перше, ви відбиваєте собі ноги, і це навіть не корисно, це взагалі не корисно. Друге, ваше кардіо просто скаче як дурне. Реально. Тому що це важко. Ви маєте на скакалці стрибати як метелик. Ми трішечки підстрибуємо, і все, що ми робимо, ми активуємо наші кисті, притискаємо наші лікті до нашого тулуба. Зробіть п'ять-десять стрибків. І зверніть увагу, саме головне, не заходьте дуже далеко на скакалці в плані кардіо. Як тільки ви чуєте, що ви починаєте захекуватись, зупиняйтесь, не потрібно переходити в анаеробну зону. З часом ваше кардіо буде покращуватись, і ви можете стрибати якомога більше стрибків. Друге, звертайте увагу на звук скакалки. Скакалка має скользити по підлозі, вона не має отак битися. А якщо у вас все розболтано і все непонятно як рухається, то переходьте на мій попередній урок. Я розповідав, що зробити, щоб ваші лікті були прижаті до вашого тулуба. Так, ви зробили десять, п'ятнадцять, можливо п'ятдесят стрибків, але ви не перейшли в анаеробну зону.
Прижимаємо наші лікті. І ви бачите, що мої лікті, вони йдуть назад, вони не йдуть ось так. Ця форма неправильна для одиночних стрибків. Я лікті трішечки відкидаю назад. Я боком зараз покажу. І активуйте ваші кисті. Обертайте максимально. От. Я дуже часто бачу ось це. Ну, типа, скакалка – це кисті, а тут оця от тема йде. Це дуже погано. Ви так далеко не зайдете. Це непогано для початку, тому що ви взяли скакалку і це вже плюс. Але давайте сфокусуємось на нашій техніці. Сьогодні ми з вами будемо вчити три перших рухи на скакалці. Це фундамент і це саме основне. Далі, що ми будемо з вами робити? Після того, як ви відчуваєте невеличку впевненість на скакалці, що ви вже можете стрибати сто-двісті стрибків і ви не заплутуєтесь так часто, ви відчуваєте якийсь більш-менш контроль. Далі ми будемо робити два-два. Я раджу спочатку зробити без скакалки. Взагалі я раджу, раджу спочатку просто пострибати навіть одиночні стрибки. Наприклад, двадцять разів пострибати без скакалки і двадцять разів скакалкою. Ви побачите різницю дуже колосальна, дуже велика, тому що скакалкою набагато важкіше. І так, що ми зараз робимо? Ми будемо стрибати два-два. Ще раз кажу, без скакалки. один, два, один, два, один, два, один, два. Пострибайте так, звикніть. Так як у нас урок для супербігінерів, ми тримаємо скакалку в одній руці. Все просто. Ми задаємо темп. Ми задали темп і один, два, один, два. Права, права, ліва, права. Це для тих, кому дійсно важко. Так, тепер стрибаємо. Слухайте себе, не потрібно робити оцих голосних звуків. Не треба це робити. Я це дуже часто наблюдаю, як в залі розминаються люди. І мені, ну, хочеться сказати, це дуже шкідливо. Ви просто відбиваєте собі все, і це дуже шкідливо для вашої спини. Краще відчути однією рукою, потім перейти одиночні, потім одиночні.
один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Скільки потрібно часу, щоб навчитись стрибати? Я раджу вам відвести хоча б місяць. Скакалка – це не так просто, як ви думаєте. Серйозно. На скакалці я раджу місяць уділити через день по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не більше і не менше. Цього дійсно буде достатньо. Пострибали, обов'язково рахуєте, скільки ви можете. Наприклад, зробили там п'ятдесят, або двадцять, або сто. Скільки можете. Відпочили одну-дві хвилинку і так кругами, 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 кругами. Не переходьте на анаеробну зону. Бігові є кросовер, бокові. Це все можна робити. Це я вам показав ваше майбутнє, що це все реально. А зараз ми з вами сфокусуємось на нашому крепкому, класному фундаменті. Ми з вами будемо вчити бігові стрибки. Перше, що я раджу, так само, без скакалки, побіжали на місці, зажали кор, ось він. Руки попереду, не отак біжимо, не отак, не отак. Напружте ваше тіло. Побіжали, звикли. Нам важливо налагодити наші нейрозв'язок, наші ноги і наш мозок. Важливо налагодити нашу передачу. Беремо скакалку. Ще раз кажу, у нас аудиторія дуже широка, я не знаю, з ким я працюю, як і з досвідченими а, скіперами, так і з супербігінерами. Тому, що ми зараз робимо? Перше, кому дійсно дуже важко відчути це з двома руками, опять скакалка в одній руці. Розслаблено. Спробуйте от дійсно розслабитись. Обов'язково на скакалці має бути натяжка. Натяжка – це все, що нам потрібно. Це як, ну, це наш біт, це наш звук. Пострибали хвилинку-дві, відчули, ага. Окей, тепер давайте зробимо, наприклад, десять бігових. Рахуємо на праву ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. О, класний приклад. Дивіться, я на дев'ятому запутався, а я хотів зробити десять. Або так само ви можете зробити, наприклад, тридцять, п'ятдесят, і ви такі, угу. Значить, за проміжок десять, тридцять чи п'ятдесят разів, наприклад, да, я заплутався один чи п'ять разів. Давай наступного разу я заплутаюсь не п'ять разів, а чотири рази. Чому? Нам потрібно розслабити наш мозок, що ми маємо право на заплутування. Тому що коли ми тільки розпочалися, ми такі, блін, я завжди запутуюсь, я завжди запутуюсь. Но ми не бачимо, що у нас прогрес є. Що за п'ятдесят разів ми заплутались, наприклад, не п'ять разів, а вже два. І це вже невеличкий прогрес. З часом, через тиждень, два, три, можливо, ви вже не будете заплутуватись на п'ятдесят. Тому важливо, от для бігінерів дуже важливо, от як дітки, знаєте, от, от такі от baby steps. По-перше, я вже знаю більшість проблем на скакалці. Більшість стрибають тільки на одну ногу. Да, я вам зараз про це може бути чисто ліва, або це може бути чисто права. І ви такі, блін, ну, типа, сорян, ребят, ну, так бігати не можна, як підстріляний заяць, не можна. Тому що ми бігаємо ось, ми не бігаємо отак, окей? Тому одразу кажу, забуваємо, забуваємо. Нам потрібно, для тих, кому дійсно важко, скакалка в одній руці один, два. По одній нозі. Пострибали хвилинку-дві. Знов. Один, два. Тут, в бігових, коли у вас розходяться лікті і коли ви вчите повільно, нормально, коли у вас розходяться лікті, руки, тобто, наприклад, в одиночних стрибках я вам говорив, що ми стрибаємо ось так. Але якщо ви вмієте стрибати ось так, а ви вчите бігові, і вам дійсно важко, і ви хочете навчитись повільно, все нормально, якщо у вас руки будуть на початку широкі. Все окей, вам саме головне скоординувати скакалку з вашими ногами. Один. Тобто забийте на руки, все, забийте, координуйте ваші ноги. Окей? Тобто на різні вправи ми шукаємо якусь середину десь. Можна повільно, можна спринт, можна чотири швидко, чотири повільно. один, два, три, чотири. Взагалі слухайте скакалку на підлозі. Ще раз кажу, не має бути її багато. З часом ви звикнете до вашої довжини. Відчуєте, як скакалочка скользить, врубаєте свій улюблений тречок і do it, man! Jumping! Jumping! До скакалки.
А тепер ваша контрольна робота. Тепер ми будемо стрибати наших три рухи разом. Перше скажу, це може бути важко об'єднати. І ще раз кажу, скакалка не так легко, як вам здається. Мінімум це треба місяць для того, щоб налагодити ваші нейронні зв'язки. З часом ви звикнете, і вам це все буде набагато, набагато легше. І зараз ми будемо все робити по чотири рази. Ми будемо стрибати одиночні, два-два і бігові. один, два, три, чотири, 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 один, два, три, чотири. Поганяли так пару кругів, пару кругів. Ми з вами зараз зробимо два кола. Ідеал – це чотири кола. один, один, два, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, право, право, ліво, ліво, один, два, три, чотири. Вуаля! Ви вже вмієте стрибати. Це сама проста база, яку ви маєте знати, і ви мінімум маєте зробити чотири кола. В ідеалі ви це маєте стрибати просто безкінечно. От мені це дається, можу стрибати хвилин двадцять. Ну це нудно, тому що скакалка – це купа різних рухів, трюків. Ми з вами будемо це вчити. Але поки ви це все не пройдете, ви ніхіра не зможете, ребятки. Тому вчимо спочатку ці всі вправи, які показав, яких всього три. У вас є один місяць, щоб їх вивчити. Дякую за ваші перегляди. Будь ласка, якщо вам щось сподобалось, напишіть, напишіть коменти, що для вас зняти. Любі трюки можу робити, крім mic release, поки що не роблю. А так, все для вас. Let's go!